Доброго дня моїм глядачам. Коли я задумував систему автономного газозабезпечення, на жаль, в інтернеті я не знайшов жодного ролика. Головне питання було, чи зможе звичайний редуктор забезпечити всі мої прилади газом. Ну, тобто, чи хватить його, так сказати, газової потужності. Тому я починав експерименти з під'єднання до окремих приладів, а потім уже усе зразу. Ну і я, як бачите, два редуктора є. Я робив все з таким розрахунком, що я, якщо один редуктор не потягне, буду використовувати два. Ну, в будь-якому випадку, коли один балон закінчується, а тут така цікава система вийшла, що газ закінчується перший в певному балоні, тобто деякий редуктор підтримує вищий тиск в магістралі. І виходить, що той редуктор, який вищий тиск підтримує, ну, різниця допустима, тобто працює оба. І от той, який вищий тиск підтримує, в тому балоні газ перший і закінчується. Проблеми можуть виникати, коли там в балоні газ на дні. Та і то все не катастрофічно і в принципі працює. Ну, як бачите, балон підключений до редуктора, вентиль на балоні відкритий. Далі йде звичайні кулькові крани. Там, де балон є, відкритий кран, там, де балона нема, перекритий кран. Оцей ось справа ще один кран зі штуцером. Він зроблений для того, щоб підключати бензогенератор. Ну і іноді я підключаю, це така камора у мене. Я тут іноді варю тваринам їжу, щоб вона в хаті не воняла. Ну і відповідно поліпропиленом я попаяв магістраль, яка уходить в хату, далі зараз покажу. Далі ось у мене працює газплита, але я вмикав всі конфорки. Взагалі я все обладнання одночасно вмикав, все працює. Як бачите, чотирьохконфорна газплита, газова колонка. Для газплити жиклери продаються в комплекті. Ну, це треба питати в магазині, чи є жиклери під пропан. І відповідно, ось дивіться, ось я знімаю кришечку. Там оцей ось маленький жовтенький жиклерчик стоїть. Відповідно, є комплект як під природній газ, так і під пропан. Ось газова колонка українського виробництва Діон Львів. 10 кВт потужності. Відкриваю я гарячу воду, вона сама вмикається і відповідно он є термометр, показує температуру води. Як бачите, температура пішла вверх, все прекрасно працює. Далі у мене газовий конвектор, він зараз ввімкнений, йде тепле повітря, до нього також йде газова магістраль. Я не знаю, чи буде видно, там, мабуть, не видно, там запальник зараз горить, тому що в хаті тепло. Ну, як бачите, повністю автономне газозабезпечення, все працює. І відповідно тих грошей, які треба заплатити, щоб підключитися до магістралей природного газу, тут не треба. Да, я згоден, при нинішній ціні, скільки там 8 гривень і 2 гривні доставки магістрального газу, дане опалення і все інше дорожче раза в 3. Але з розрахунку, скільки стоїть підключення, а тут все, ну, фактично ціна обладнання набагато більша, чим вся ця магістраль, редуктори, балони. Тобто, якщо ви можете, скажімо так, 2000 доларів заставити заробляти вам гроші, та мені здається, навіть якщо й не можете, це довольно вигідна альтернатива. А з розрахунком, що зараз ще можуть і газ почати відключати, то ви ж розумієте, що запаси пропану можна зробити набагато-багато вперед. Що стосується особисто мене, 50 з лишнім квадратів будинок. У нас морозів, прям таких морозів не буває, ну там хай мінус 5, мінус 10. Балона на все хватає на 8 діб. Це я заправляю 40 літрів у балон, тому що 50-літровий балон повністю заправляти не можна, тому що газ від температури розширюється, а так як рідини, він же там в рідкому стані, вони не здатні стискатися, то при збільшенні об'єму газ рве балон і відбувається вибух. Тому в 50-літровий балон не можна заправляти більше 40 літрів. Ну і взагалі, я цей ролик знімаю для тих людей, які взагалі мають інженерний склад розуму, розуміють, наскільки все це небезпечно. І як би сказати, якщо ви будете щось робити, я відповідальності за ваші дії не несу. Але ідея дуже добра, я ж говорю, можливо, комусь вона допоможе пережити нормально цю зиму. Ну, зрозуміло, що треба трошки мати розуму. Тому дякую за перегляд. До побачення.